Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. двадцять п'яте вересня. Останній тиждень вересня. Понеділок. А ми вже працюємо в поті ліца. Дівчатка вже всі подоєні. Вже й зерно своє поїли. Зараз з яблуками воюють дехто. А дехто вже топче сіно. Да, дівульки, красотульки? Ну, у нас, у нас, слава Богу, на господарстві стабільність, перемін ніяких, тому все добре. Правда, у мене переміни з'явилися в планах на сьогодні. Я планувала трішки друге зовсім собі. А вчора вже ввечері <clears throat> зателефонувала одна клієнтка, каже, помічник зі мною, каже, що є із сирочків. Перечислила їй, що є. А вона каже, що і все. А качоти, мілки. Кажу, ні, нема ні качоти, ні мілки вже. Так, ти знову рог збив, Чарлі. Угу. Знову пеньок той, мабуть, збив, бо щось кровить. От, є, кажу, один мармур, три халумі, белперчики, два міхеєвських і два бомонда. А вона каже, в латексі чи в вакуумі? Говорю, в вакуумі. Ой, та я б хотіла покласти на зиму, на свята. Нам би в латексі. Встигнемо до суботи. Ну, куди ж діватися, будемо встигати. Так що я зараз в хату зайду і розпочну з того, що дістану сир з латексу. Ой, з вакууму. Покладу його е, на поличку, нехай трішки обсохне скоринка. І потрібно покривати латексом. Так що ось так. Ось так, ось так. І тепер потрібно буде слідкувати, як тільки латекс висохне, покривати другий шар, щоб до суботи більш надійно просохло. Бо якщо мені було не к спеху, скажімо так, то я могла сьогодні один шар покрити, завтра другий, там чи другу сторону, післязавтра третій. Ну, коротше, чотири дня могла спокійно покривати, коли час є, тоді й покрила. То зараз так не вийде, зараз потрібно прискоритися трішки. Да, Чарлюшка? От. Далі, далі. Є ще в мене новини <clears throat> стосовно вагів. Е, всі ви бачили вчора в останньому відео вечірньому, е, я якраз розпаковувала посилку з вагами і виявилося, що батарейки там затікші. Я перебрала потім всі ваги, двадцять штук, і в усіх у них батарейки негожі. Самі ваги я не перевіряла, у мене не було на це часу. Е, набрала продавцю, він був поза зоною. Ну, я сфотографувала, відправила йому на Вайбер і все. Чомусь у мене не було навіть ніяких сумнівів, тому що співпрацюю з цим продавцем вже не перший раз. І завжди все було, ну, ніяких замінок не було. Все, все добре, все відповідально. І от сьогодні о сьомій ранку він мені зателефонував. Каже, я вчора телефон сів, побачив уже об одинадцятій годині. Набирати, каже, ну, пізно начебто, не, некультурно, каже. Е, тому вирішив зачекати до ранку. Вова вже на роботу летить. Вирішив зачекати до ранку. І вранці, як тільки побачив, що я в сіті, відразу мене набрав. Е, що пояснив? Пояснив так, що нова партія. І, як і казав тоді Євген стосовно вакууматорів, що коли будуть наступні, невідомо, можливо, місяця через три. Так і цей сказав, що останній контейнер, останній товар йшов чотири місяці. Чотири місяці воно тіліпалося десь в контейнері. А самі уявляєте, що таке чотири місяці? Це все літо. Да, Чарлюшкін? Отакий ти, да. Отакий ти. Ого. Отакий. Мужик.
Е, тому, каже, ну, все може бути, що таке батарейки, тим паче самі найдешевші, які китайці туди вкладають. Що таке спека отака, яка була цього літа, і що таке воно в залізному контейнері чотири місяці десь плавало, тіліпалося. Е, Що він запропонував? Він спочатку запропонував повернути, поміняти батарейки. Каже, ви ваги перевіряли? Кажу, ні. У мене не було часу вчора. Думаю, блін, двадцять вагів, кожній перевір сьогодні. А він каже, добре, щоб ви не витрачали свій час, е, ну, не треба нічого робити, каже. Е, я вам обміняю їх та й все, на перевірені вже. Я все перевірю, все передивлюся, чи на складі робітники перевірять, ну, якось так. Я думала, що це ж мені сьогодні їх потрібно відправити. Тут він також пішов на зустріч і каже, не треба навмисно їздити на пошту. Я вам, каже, сьогодні відправлю нову партію. А ви як будете отримувати, ну це завтра, напевно, що, поїдете отримувати нові, а ці відправите. Так що ось так. Дуже, звісно, радує, що є ще відповідальні і чесні продавці. Бо другий би мог сказати, нічого не знаю, або взагалі трубку не брати, <laughs> як зачасту це робиться зараз. І все. Або доведіть, що це моє, що я винен, що ви їх не поміняли. Ну, коротше. <clears throat> Як тоді мені з мікрофонами? Докажіть, що вони не працюють. Отправила, вони працюють. Скільки гризлася, собачилася, щоб хоч би якісь кошти повернули. А тут ні, тут сам зателефонував, сам запропонував, ще й сам сказав, відправив чергову партію, перевірених, уже все, а потім, каже, пришлете ці. Так що ось так. Питання з вагами теж буде сьогодні-завтра вирішено. Ну, сьогодні ні, сьогодні я їх по-любому не отримаю. А якщо він їх сьогодні відправить, то завтра вони приїдуть до нас. Все.
Доклала ситуацію про стан на сьогодні. Все розповіла. Ну і тепер погнала працювати. Вам бажаю всім гарного дня, чудового настрою, гарної робочої, гарного робочого тижня. Завершуємо місяць вересень. Ну і гоу працювати, мої хороші. Я вас всіх цілую, люблю. Не розслабляємося, понеділок день не важкий, беремо себе в руки і до праці.